Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і вдома. Сьогодні будемо робити чудовий великодній віночок. Нам буде потрібен різнокольоровий картон, однотонний і з малюнками. З кольорового картону вирізаємо різнокольорові яйця, великі і маленькі, а також заготовки для зайчика. З плотного картону треба вирізати круглу основу для вінка. Це легко зробити за допомогою двох тарілок, великої і маленької. Тепер можна переходити до приклеювання елементів. Підходить як клей олівець, так і клей П В А. Починайте приклеювати зверху вниз. Трошки повертайте яйця в різні сторони. Кожне наступне яйце повинно находити на попереднє. Саме верхнє яйце і зайчик мають бути поверх інших. Тепер склеїмо зайчика. Маркером намалюйте йому очі і вуса, а також лапки. І приклейте його внизу, в центрі поверх яєць. І тепер залишилося тільки прикрасити зайчика бантиком і зробити підвис для вінка. Це можна зробити зі стрічечок. Стрічки приклеїмо клеєм П В А або клеєвим пістолетом.
Вийшов чудовий святковий віночок. Він стане прекрасним декором до великодніх свят. Бажаю вам творчого натхнення і дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, що вам більше всього сподобалося, і присилайте фото ваших робіт. До зустрічі в наступному відео!